Renault Kangoo, 2023 рік. Резина лиса. Бачите, да? Як воно вже тут по цих пупиришках определяється. Ну, коротше, все, вже і хана. Коли дощ, то вона вже не тримає дорогу вообще. Як будто по льду їдеш. Надо бути дуже прям медленним і акуратним. Ну нічого, сьогодні їду міняти вже на зимню резину. Теж Continental R16. Так як скоро вже зима, смисл вже на літо міняти.
Che stesse succedendo.
Ого, нормально хтось на бочок приліг. Кран, ніфіга сі, кран. На бік ліг. Капець. За таке, мені кажеться, в Італії його ставлять прав, що він перевернув крана. Це кран. Він в складеному режимі, не розкладений. Чи це може хтось, отак дорога вузька, ні, може хтось вискочив на обгін і йому не було куди діватись, він хапанув обочину і стягнуло його. Похоже на таке даже. Але хто його знає, як воно там було. Їду, проїжджаю в красивому місці, кругом одні виноградники. Гори винограда. Як вам таке? Ото, що я вам показую, то все там виноград, виноград. Ну, там гори далі, то все виноградники, точно так, як ось тут спереді. На телефон, звісно, воно не так передається, але повірте мені, гарно, красиво. О, французи теж знімають. Виноградники. Тут, звісно, от попід дорогу заросло, а то було би дуже багато зівак. Десь тут зараз дирка повинна бути, і ми чуть-чуть ще побачимо. Ось тут. Все, їду міняти резину. Ще чуть-чуть вам виноградника. Серпантини, гори виногради. Гори винограда. Оце так домкрат, я розумію. Длина, дивіться, яка. Це моя резина. Зараз будемо переобуватися на зиму. Непогана така, да? Дивіться, який протектор. Так, от розмір. Моє ім'я написано. Ну, що за марка? Це за счет фірми. Це все відбувається.
Як вам колеса в Polo GTI? Polo GTI. На Рено такі би, да? Прикольно було б. Білий цвет. Нічого так би. Ну що, я вже вдома, переобутий. Нічого так резина, не? Повинна піти. Що за назва? Що це таке? Winter SP. Winter Sport. Що за. Ти хто? Ти що? Ти що таке? Літня стояла Continental. А це що таке? Winter Sport. Winter Sport 5. Rotation. Не знаю, коротше, що це таке. Три таких, типа, сніжинки. А, Dunlop. О, Dunlop. Dunlop. Все, розібралися, що за резина. Dunlop. Повинно бути нормально. Я так думаю, мені кажуть, якось так навіть м'якше їхати. <clears throat> Ну, я всю зиму на цій резині і на цій машині не виїздю, тому що машина буде мінятися на фургон. Це в мене пасажир, а буде фургон. Так що побачимо, що в мене приїде. А, ні, в мене фургон ж буде новий. Нова приїде. Так що повинна бути і зимня резина теж нова. Зараз поїду ще заправлюся, то вже майже пустий бак. І на цьому все. Не пам'ятаю, я сказав чи ні, що це резина за счет фірми. Тому що машина в лізінгу і за все платить фірма. Тому я не знаю, скільки ці покришки коштують, скільки заміна коштує. Мені тільки, якщо щось потрібно, я йду, кажу, і вони міняють. От і все. Що скільки коштує, без поняття. Так, до пустого мені показує 80 кілометрів осталось. Ну що, показує, що на 1050 кілометрів мені хватить з повним баком. Так, 4,8 літра розход у мене сьогодні.
307 кілометрів я проїхав і середня скорость 50 кілометрів. Якось себе ця резина веде на дорозі краще. В тому плані, що якщо є нерівності, ями і т.д. і т.п., то воно якось це все пом'якше происходить, чим на тій вже лисій літній. Ну, зараз 16 градусів, ще якби морозів таких немає. Ну, якось по ощущенню на цій удобніше їздити, поприятніше. Ну, тут зараз дорога буде погано, все по правій стороні. Ну, якось краще, якось я будто як пролітаю в воздусі над цими ямами. І так, світ. Це в нас ближній, це в нас дальній. Це ближній, це дальній. Таке собі, звісно, світло. Ще як ближній, як ви бачите, ще піде. Ще як хотілося б чуть-чуть далі, щоб він світив. Но дальній це взагалі труба. Це взагалі ніякий, ні про що. Ось таке. І це при тому, що фари тут підняті в самий верх.